Розв'яжемо задачу. Дано кут С А Д дорівнює куту Б Д А. Кут Б А Д дорівнює куту С Д А. Довести, що трикутник А Б О дорівнює трикутнику Д С О. Доведення. Ідея його полягає в тому, що ми спочатку доведемо рівність оцих великих двох трикутників. З цього випливає рівність відповідних сторін А Б і С Д, а також кутів при вершинах Б і С. І тепер уже доведемо за стороною і двома прилеглими кутами рівність трикутників А О Б і Д О С. Отже, доведення. Кут Б А Д дорівнює куту С Д А і кут С А Д дорівнює куту Б Д А за умовою. А Д спільна сторона. Тому трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Д С А. Першу частину ми виконали. Далі. Сторона А Б дорівнює стороні С Д як відповідні сторони рівних трикутників. Кут Б дорівнює куту С як відповідні кути рівних трикутників. Позначимо рівність цих двох сторін. А тепер кут Б А О дорівнює різниці кута Б А Д і С А Д. Кут С Д О дорівнює різниці кута С Д А, цього великого, і кута Б Д А, меншого. Оскільки обидва ці кути рівні цим двом кутам, то їхні різниці також рівні. Тобто кут Б А О дорівнює куту С Д О. За стороною і двома прилеглими кутами одного трикутника і сторона два прилеглі кути другого трикутника, трикутники А Б О і С і Д С О рівні. Отже, план доведення даної задачі написаний на дошці. Зараз ми з вами ще раз відтворимо це доведення разом із обґрунтуваннями. Отже, Кут С А Д дорівнює куту Б Д А і Б А Д дорівнює куту С Д А за умовою. Сторона А Д спільна сторона. Трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Д С А за стороною і двома прилеглими кутами. А Б дорівнює Д С і кут Б дорівнює куту С як відповідні елементи рівних трикутників. Кут Б А О дорівнює куту С Д О як різниці рівних кутів. І трикутник А Б О дорівнює трикутнику Д С О за другою ознакою рівності трикутників. А тепер спробуйте відтворити це доведення самостійно.